Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В сімдесят чотири. Q, так. чотири.
Да блядь.
Q, так. чотири.
Да блядь.
Ненажера з'їв усе мастило.
Привід замінити на леди.
Спробуй ці.
Мені б килимки у колір кросівок.
Люди зрозуміють і підберуть запчастини та автоаксесуари. O L X знайде.
Новий Head and Shoulders. До ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Не пізніше, ніж наступного року.
Попри всю втаємниченість, деякі пункти плану Зеленського були відомі ще до оголошення через свою очевидність.
Перший пункт – це запрошення в НАТО. Зараз.
Запрошення – це не вступ, а лише політичний жест, необхідний з боку Альянсу, щоб продемонструвати, що Україну виводять із сірої зони до європейського безпекового простору. При цьому саме приєднання може розтягнутись на роки, пояснюють експерти, але в НАТО всі ключові гравці орієнтуються на позицію США.
Чи може статися так, що Україну запросять? В принципі, я не бачу взагалі ніяких проблем для Байдена це зробити. Єдине, кром, ну, окрім того, що в самій адміністрації Байдена бояться Росії. Це Салліван, радник національної безпеки, Бернс, директор Ц Р У і та інші е, учасники, скажімо так, адміністрації Байдена, вони вважають, що запрошення – це ескалація.
Так само очікуваним виявився інший пункт про надання далекобійної зброї та дозволу бити нею по російських військових.